Моя віра не зникла. Віра в те, що ми повернемось. Як би там не було, а є воно непростим, жорстким, здебільшого трагічним. Одна із самих страшних речей, яка може статися в житті кожної людини, це коли твої діти виховані твоїм ворогом. Я зараз кажу, дякувати Всевишньому, не про своїх дітей конкретно, але всі вони наші діти. І тому я взагалі вважаю, що пам'ятати про те, що Крим окупований, це ознака людини. Просто людини, у якої є емпатія, сумління, гідність і віра в справедливість. Тому, як би це не лунало, можливо, доволі жорстко, але факт залишається фактом, і про це всі говорять. Сучасна війна, російсько-українська війна почалася з Криму, вона має закінчитися в Криму повною поразкою агресора. І нагадаю і нашим глядачам,